Всім вам, з вами я, Іван, і сьогодні я вам розкажу, як стати вместо ось такого ось таким, або таким, або таким. Перше з усього, як е, тобі треба повернути твій контролер. Це робиться дуже просто, примерно ось так. І да, я, в мене є квест три тепер. По-друге, гув- е, поміняй хват контролерів. Обично це дає ефективність твоїй швидкості і обережності. Е, я пробу... я пользуюсь дефолтним, бо я пробував другі, в мене нормально, в мене тільки хуже виходило. Думаю, так можна сказати. Я зараз понакидаю пару скріншотів вам на екран різних хватів. Наступне: змініть свій, свою висоту гравця. Це робиться дуже легко. Ви просто відключаєте автоматично і, е, і просто, наприклад, лягаєте к полу і ось нажимаєте на кнопочку. Е, в чому, е, чого воно допомагає? Діло в тому, що якщо б у вас був Automatic Player Height, то у вас би не був кубік десь тут, як у мене, а десь навіть по, а десь повище прям. Тому ось чого треба змінити по е, висоту гравця. Просто виключаємо automatic, е, ну, автоматично, і робимо саме нижнє, як можемо. Можемо вообще за текстури піти. Наступне, коли важка частина в грі, то використовуйте тільки зап'ястя.
Stroming.
А коли легка частина, то можете використовувати цілу руку.
Nu is het genoeg geweest.
Ось вам приклад.
Dit was de druppel.
Wacht even.
Nu gaan we echt snel.
Gladde paling.
Klaar is Kees.
Dat is niet goed.
Overstroming. Overstroming. Overstroming.
Er is een probleempje. Wat een uitstekend idee.
Paling.
Наступне, ну, останнє, це хілтінг і tipping. Tipping — це коли ви б'є, це коли ви ріжете блок кінчиком свого меча. А хілтінг — це коли ви ріжете кубик початком меча. Але знайте, що мож, що із-за цього можеш трошки ви оцей получите пару промахів або бедкатів. На цьому все. Став... Дякую вам за перегляд, ставте лайки і підписуйтесь на канал. З вами був я, vanvani сорок один.